За добу з 20 по 21 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 23 оперативних виїзди. Два рази рятувальники виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворогом. У місті Вовчанськ ворог влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнялося перекриття та дах на площі 80 квадратних метрів. Постраждалих немає. У селі Новоосинове Куп'янського району стався подібний обстріл житлового сектору. Там горів приватний будинок на площі 30 квадратних метрів. З пожежею вогнеборці впорались протягом 1,5 години. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У селищі міського типу Дворічна пошкоджень зазнали вікна, дах, стіни трьох житлових будинків та паркани. В селищі Новоосинове Куп'янського району на території домоволодіння зруйновано один житловий будинок. Ще пошкоджено один житловий будинок та господарчу споруду. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 37 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 9,5 тонн питної води.